Давно не бачилися? Всім здоров! Ви на каналі Pro DiY TV і з вами, як завжди, Кіріл. Кожен власник комп'ютерної техніки має дбати про її чистоту, але іноді з цим можуть виникнути проблеми. Сьогодні ми виготовимо пристрій, який має вам полегшити цю роботу, а саме потужну акумуляторну міні-повітродувку. Ну що ж, погнали! За традицією спочатку складемо список необхідного барахла. Джерелом живлення слугуватиме послідовна збірка з двох літій-іонних банок формату 18650, то особисто я використовую від марки Quantum ємністю 1500 мАч. Для їх зручної і безпечної експлуатації використовуватимемо ось такий подвійний холдер. Він розрахований на середні великі струми, а отже має ось такі мужицькі латунні клеми. Номінальна напруга такої збірки дорівнює 8,4 вольт, а отже використовуватимемо відповідну плату BMS на ті самі 8,4 вольт і максимальним пусковим струмом близько 20 А. Схему під'єднання ви можете бачити на екрані. Ну а електроприводом цієї повітродувки слугуватиме вентилятор від фена. Ідете на барахолку, купляєте старий дорожній фен, головне, щоб був робочим, і дістаєте звідти ось такий моторчик. Там же його можна купити і окремо, але з ним пов'язаний один нюанс. При напрузі 8,4 вольт моторчик дує ну так собі. Для того, щоб він дув потужно, потрібен більший вольтаж 12, 17, 18 і навіть 36 вольт. А для нас це дуже невигідно. Рішення – замінити штатний електродвигун на більш високошвидкісний. За цим запитом на промі я знайшов одразу три придатних варіанти. Ви будете в шоці, але такого моторчика я купив на барахолці всього за 10 гривень. Ну, власне, чого би й ні. Якщо ви теж його шукаєте на барахолці, то зверніть увагу на товщину обмотки ротора. Ось як виглядає ротор звичайного моторчика, і ось як виглядає ротор високошвидкісного. Ну, відмінності, я певен, тут бачать і люди зовсім далекі від цієї теми. Заряджання акумулятора відбуватиметься через ось такий зарядний адаптер на 8,4 вольт і 1,5 ампери струму. Штекер стандартний 5,5 на 2,2 мм. Знадобляться гніздо заряджання та вимикач, а також ось такий стаканчик з кришкою і 10-кубовий шприц. Все, з необхідним розібралися, тоді переходимо до роботи. Спочатку паяємо послідовну акумуляторну збірку.
Має вийти приблизно ось так. Далі під'єднуємо модуль захисту відповідно схеми. Ну, якось так. А ну, чи не блокується? Чудово, плата не йде в захист. Ну, раз все працює так, як і було задумано, прикріпимо її ізоляційною стрічкою. Не заперечую, виглядає колхозно, але акуратно. Після приклеюємо вимикач і під'єднуємо його. Вимикач я закріпив з правої сторони, тому що я правша. Ну що ж, займемося заміною двигуна. Для того, щоб зняти крильчатку з моторчика без спеціального обладнання, робимо отвори, симетричні відносно центру і паралельні між собою, і прокручуємо крильчатку так, щоб було видно болтики, які фіксують мотор. Далі крізь пророблені отвори просовуємо тоненьку викрутку і викручуємо їх. І далі, взявши, наприклад, шматок ПВХ труби діаметром 32 мм, вставляємо туди вентилятор моторчиком, так як показано на відео, і взявши, наприклад, ротор від іншого такого самого моторчика і молоток, просто вистукуємо вал моторчика з крильчатки. І тепер замінюємо двигун на новий. А ну, як дує? Та просто чудово! Ну, раз все працює чудово, то виріжемо під нього місце в кришці від стаканчика. І вклеїмо його туди термоклеєм.
Далі аналогічно кріпимо гніздо заряджання. Під'єднуємо його, строго дотримуючись полярності, плюсом є ось цей центральний контакт. Далі у стаканчику робимо отвори під шприц і під проводи. І склеїмо обидві частини так, як показано на відео. Далі, попередньо обрізавши носик, приклеїмо 10-кубовий шприц. Електричний двигун під'єднуємо до кола, дотримуючись полярності, і вкручуємо на своє місце. Поставимо наш гаджет заряджатися. У процесі заряду світлодіод на адаптері заряджання світиться червоним кольором,
3 hours later.
А після завершення зеленим. Ну і раз повітродувка заряджена, перевіримо, як вона дує. А ну. Дує, я вам скажу, нічогісінько. Що ж, тепер з очищенням комп'ютера від пилу проблем виникнути не повинно. Окрім цього, цей пристрій можна використовувати і для роздування вогню, щоб не дути на нього самостійно. І вам, напевно, цікаво, скільки коштує виготовлення цієї повітродувки. Особисто мені її виготовлення обійшлось у приблизно 500 гривень, але попереджаю, у вас ця ціна може відрізнятись. Що ж, я думаю, сьогоднішній гайд можна вважати завершеним. Не забувайте виконувати стандартні ютубівські прохання, а саме підтримувати мене вподобайками, писати коментарі під цим відео і найголовніше підписуватися на мій канал. Не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а й для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, що не дозволить вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл, і хай щастить!